Дощ пішов, все, капець забору розтане. Дехто з клієнтів так думає, з людей, з потенційних клієнтів, що цей забор одноразовий, що він не буде стояти, його сонце спалить, дощ змиє, мороз виморозить, що все, йому не варто його взагалі брати. Нічого йому не робиться. У мене в колеги, в товариша вже другий сезон стоїть, зиму перестояв, нічого взагалі йому не робиться. У нас ось перший сезон стоїть. Дивіться, яка красота, яка тема. Дружина дуже задоволена, всім подобається, і дітям, і мені. В принципі, це класна така декоративна декорація, яка доповнить ваш садочок, вашу клумбочку, ваше подвір'ячко, підкреслить ваш квітник, клумбу чи іншу зону. Гарно має гарний вигляд. Тут ось травичку я трошки вже перекриваю, треба покосити, дощі не дають, не дозволяють. Тут покошено, тут не дуже. Маємо в наявності в білому, світло-коричневому, темно-коричневому кольорі. Магазин "Болгарка", звертайтесь, пишіть, телефонуйте.